Вітаю, малята! Яка пора року зараз на вулиці? Так, весна. Весною оживає природа. З'являються багато квітів, комах, співають пташки. А ось погляньте, які квіти у нас на галявині. Скільки їх? Давайте полічимо. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно. Давайте розкладемо квіти по кошикам. Покладіть в один кошик 3 квітки та полічіть їх. 1, 2, 3, всього 3 квітки. Правильно. А скільки квіток залишиться для другого кошика? Ви вже здогадалися? Скільки квіток залишилося, діти? Правильно, 2 квітки. В першому кошику 3, у другому 2. А де більше? Ви вже знаєте? Тепер подумайте і скажіть, якщо ми покладемо в один кошик 4 квітки, скільки залишиться в другому кошику? А тепер згадали нашу улюблену казочку про колобка. На що схожий колобок був? На кулю, правильно, на таку фігуру, на кулю. Давайте пригадаємо казку. Що зробив колобок після того, як скотився з віконечка? Покотився назустріч кому? Кого першого він зустрів? Правильно, він першого зустрів зайчика. А хто другий був, кого зустрів колобок? Це вовчик-братик. Він був другий. Кого третього зустрів колобок? Ведмедика, правильно. А хто був наступний? Четвертий. Четвертою була лисичка-сестричка. Вірно, молодці. А скільки всього тваринок зустрів колобок? Полічили? 1, 2, 3, 4. Всього 4 тваринки. Погляньте, будь ласка, на тваринок та запам'ятайте, хто де стоїть, і пограємо в гру «Кого не стало». Хто зник? Здогадалися вже? Назвіть його, будь ласка.
Далі, хто кого тут не стало? Хто сховався за сонечком з тваринок? І наступний герой сховався. Хто тут зник? Здогадалися, малята? Назвіть, будь ласка. Добре. А тепер давайте з вами розглянемо малюночок і підберемо цифру, яка відповідає кількості намальованих предметів. Сонечок скільки, діти? 3. Цифру 3 знайшли. Правильно, це цифра 3. Тепер полічили метелики. Скільки метеликів ви бачите? Та знайдіть цифру, яка відповідає кількості метеликів. Це цифра 4. Гвинтокрили. Скільки їх намальовано, малята? Правильно, 2. Знайшли цифру 2. Тепер лічимо навпаки. Я називаю цифру, ви кажете наступну. 5. Наступна в зворотньому 4. Після 4 яка йде цифра в зворотньому порядку? Цифра 3. Правильно. Після 3 яка йде цифра в зворотньому порядку? Називаємо. Це цифра 2. І після 2 йде яка цифра? Здогадалися? Це цифра 1. Правильно, молодці, малята. Цифра 1. Молодці, ви дуже добре попрацювали. Все виконали правильно. Дякую вам за увагу. До побачення.